Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка «Смілива сніжинка». У зимовому лісі, де дерева вкриті пухнастими сніговими шапками, а земля застелена білосніжним килимом, жила маленька сніжинка. Вона була особливою, бо могла спілкуватися з іншими сніжинками, вітром і навіть тваринами. Одного разу сніжинка, прокинувшись на верхівці ялинки, відчула, що щось не так. Ліс був занадто тихий, навіть вітер, який зазвичай кружляв, граючи зі сніжинками, зупинився. Вона спустилась вниз і побачила, що всі мешканці лісу зібралися навколо величезної замерзлої річки.
Що сталося?
Запитала сніжинка в сірого зайця, який стояв поруч і занепокоєно поглядав на кригу.
Річка замерзла так сильно, що тепер ніхто не може пити з неї воду.
Відповів заєць.
Ми боїмося, що зима стане надто суворою, і ми не зможемо вижити.
Сніжинка задумалася. Вона знала, що повинна допомогти своїм друзям. Але як? Вона вирішила звернутися до вітру, який завжди знав відповіді.
Вітре, вітре,
Покликала вона, піднявшись високо в небо.
допоможи нам, будь ласка.
Вітер м'яко заграв у гілках сосен і зупинився поруч із сніжинкою.
Чим я можу допомогти?
Запитав він. Сніжинка пояснила ситуацію, і вітер замислився.
Є один спосіб, але він нелегкий.
Нарешті сказав він.
Далеко за лісом є чарівна крижана печера. У ній живе старий сніговий чаклун. Він може розтопити кригу на річці, але для цього потрібно принести йому три зимові скарби.
Першу ягоду, яку ще не скувала крига, золоту нитку з сонячного променя і краплю чистої джерельної води.
Сніжинка зважилась на подорож. Вона знала, що це буде непросто, але вірила, що зможе впоратися. Перше, що їй треба було знайти – ягоду. Вона згадала про горобину, яка росла біля краю лісу. Відправившись туди, вона побачила червоні ягоди, які ще не були вкриті льодом. Вона обережно взяла одну і полетіла далі. Друге завдання було важчим. Сніжинка шукала золотий промінь сонця. Але як дістати його, якщо сонце було високо? Тут їй на допомогу прийшов вітер. Він підняв її в небо, і там серед хмар вона змогла зловити маленький промінчик у свої снігові долоньки. Залишилася остання задача – знайти краплю джерельної води. Але всі джерела були замерзлі. Сніжинка звернулась до старого ведмедя, який спав у своїй барлозі.
Вибач, що турбую тебе.
Сказала вона.
Але чи знаєш ти, де знайти джерельну воду?
Ведмідь розплющив одне око і буркнув.
У найглибшій частині лісу є джерело, яке ніколи не замерзає, але до нього важко дістатися.
Сніжинка подякувала і відправилась туди. Дорога була довгою, але вона врешті-решт дісталася до джерела. Там вона знайшла одну єдину краплю води, яка блищала, як діамант. Обережно взявши її, вона полетіла до крижаної печери. Сніговий чаклун зустрів її з добрим поглядом.
Ти принесла все, що я просив.
Запитав він. Сніжинка показала йому ягоду, промінь і краплю води. Чаклун узяв ті речі і, вимовивши чарівні слова, створив тепле світло, яке полетіло до річки. Крига почала танути, і вода знову заспівала свої пісні.
Лісові мешканці були в захваті. Вони подякували сніжинці за її хоробрість і доброту. А вона щасливо повернулась на свою ялинку, знаючи, що допомогла своїм друзям. З того часу ліс більше не боявся зими, адже знав, що у нього є маленька, але дуже смілива сніжинка, яка завжди прийде на допомогу.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.